Ти ж Вітя.
Молодець, одружився на кінець.
Віднайшов свою Марію і здійснив бажану мрію.
Ех, без тебе буде сумно нам, молодим холостякам.
Та втішить Бог серце сумне, женячка нас теж не мине.
А Марійка теж не гірша.
Бо сьогодні заміж вийшла.
І в Богдашів завітала.
Бо Вітю покохала.
А сестринство не сумує, все собі дивиться, міркує.
Час даремно не втрачає, день весілля вибирає.
Ну а братство, подивіться, не сидиться їм на місці.
Де все їздять по району на залізних нових конях.
Ви, сестрички, помоліться, на залізо не дивіться.
До вас любов ще завітає, а зараз ми вас привітаємо.
Хай любов завжди сіяє, радість серце наповняє. Щастя, друзі, вам бажаєм, ще раз, друзі, вас вітаєм!